Перша Самуїлова, дванадцятий розділ. І сказав Самуїл до всього Ізраїля: Ось я послухався вашого голосу в усьому, що ви говорили мені, і поставив над вами царя. А тепер той цар ось ходить перед вами, а я постарів та посивів. А сини мої ось вони з вами. І я ходив перед вами від своєї молодості аж до цього дня. Ось я, свідкуйте проти мене перед Господом та перед його помазанцем. Чийого вола я взяв, чи осла чийого взяв я, а кого я гнобив, кому чинив насильство, і з чиєї руки взяв я підкупа, і відвернувся свої очі від нього, і все це я поверну вам. А вони сказали: не гнобив ти нас, і не чинив нас насильства, і ні від кого нічого не брав. І він сказав: Господь свідок на вас, і свідок його помазанець, цього дня, що ви нічого не знайшли в моїй руці. А народ сказав: свідок. І сказав Самуїл до народу: свідок. Господь, що поставив Мойсея та Аарона, і що вивів наших батьків із єгипетського краю. А тепер станьте, і я буду судитися з вами перед Господнім лицем про всі добродійства Господні, які він учинив із вами та з вашими батьками. Як Яків прийшов був до Єгипту, і батьки ваші кликали до Господа, то Господь послав Мойсея та Аарона, і вони вивели ваших батьків із Єгипту, і осадили їх у цьому місці. Та вони забули Господа, Бога свого, і він передав їх у руку Сісери, начальника Хацорського війська, і в руку филистимлян та в руку Моавського царя. І вони воювали проти них. І кликали вони до Господа та говорили: згрішили ми, бо покинули Господа та й служили Ваалам та Астартам. А тепер урятуй нас із руки наших ворогів, і ми будемо служити тобі. І послав Господь Єрубаала, і Бедана, і Єфтаха, і Самуїла, і врятував вас із руки довколишніх ваших ворогів, і ви сиділи безпечно. А коли ви побачили, що Нахаш, цар амонських синів, прийшов на нас, то сказали мені: ні, нехай царює над нами цар, а цар ваш Господь, Бог ваш. А тепер ось той цар, якого ви вибрали, якого жадали, і ось дав Господь над вами царя. Якщо ви будете боятися Господа, і будете служити Йому, і будете слухатись Його голосу, і не будете непокірні до Господніх заповідей, то будете й ви, і цар, що царює над вами, ходити за Господом Богом вашим. А якщо ви не будете слухатися Господнього голосу, і будете непокірні до Господніх заповідей, то Господня рука буде проти вас та проти ваших батьків.
І ось тепер станьте і побачте ту велику річ, що Господь зробить на ваших очах. Чи ж сьогодні не жнива на пшеницю? Я покличу до Господа, і він пошле грім та дощ, а ви пізнаєте й побачите, що велике ваше зло, яке ви зробили в Господніх очах жаданням для себе царя. І кликнув Самуїл до Господа, а Господь послав того дня грім та дощ, і весь народ сильно злякався Господа та Самуїла. І сказав увесь народ до Самуїла: помолися за своїх рабів до Господа, Бога твого, щоб нам не померти. Бо понад усі наші гріхи додали ми ще й оце зло, що жадали для себе царя. І сказав Самуїл до народу: не бійтеся, ви зробили все те зло, тільки не відступіть від Господа, і служіть Господеві всім серцем своїм. І не відступайте, і не йдіть за марнотами, які не допоможуть і які не врятують, бо марнота вони. Бо Господь не полишить народу свого ради свого великого ймення, бо зволив Господь зробити вас народом своїм. Також я, не дай мені, Боже, грішити проти Господа, щоб перестав я молитися за вас. І я буду наставляти вас на дорогу добру та просту. Тільки бійтеся Господа і служіть йому правдиво всім вашим серцем. Бо ви бачили, які великі діла вчинив він із вами. А якщо справді будете чинити зло, погинете й ви, і цар ваш.